Шановний Микола Степанович, про те, що ви говорите, я звернувся до вас, просив вас усно надати мені характеристику, який склав юридичний відділ на нашого колегу Поліщука Андрія Миколайовича за запитом Служби безпеки України. Сталася практика, раніше всі характеристики на депутатів проходили через відділ сприяння діяльності депутатів, і секретар міської ради був ознайомлений. Я особисто звернувся до вас з проханням надати мені ознайомитися просто з тією характеристикою, яка була написана на депутата. Мені на усне моє звернення ви характеристику не дали. Я до вас звернувся письмово, попросив надати мені характеристику для ознайомлення. Пройшов майже тиждень, характеристики немає. Тому мій депутатський запит. Прошу вас, вимагаю надати мені для ознайомлення характеристику, яка була складена юридичним відділом, а вами підписана на запит Служби безпеки України на Поліщука Андрія Миколайовича. Прошу мій депутатський запит прийняти як запит.
Шановні, шановні, все, шановні депутати, перепрошую, дозвольте я це. Шановні депутати, Служба безпеки України звернулась в терміновому порядку на протязі години-півтори, максимум дві, дати характеристику. І не писала депутата, а написала на Поліщука Андрія Миколайовича. І відповідно до процедури я дав доручення юридично-житловому відділі написати характеристику. Такий порядок. Там не написано було на депутата, а на Поліщука Андрія Миколайовича. І відповідну характеристику підготував юридично-житловий відділ, я підписав і віддав Службу безпеки негайно. Крапка. Я не хочу розголошувати, що то було, хай йде розслідування, хай йде розслідування, воно все.
Я хочу
Значить, шановні депутати, значить, я бачу, що прийдеться оприлюднити все, що сталося, все, що сталося, що відповідна особа принизила начальника Т Ц К, пораненого воїна, який тричі сколками, та давайте не будете, прямо в Т Ц К є відео, я, я звертався, що я не
прошу надати оприлюднити, оприлюднити, оприлюднити. Ви знов обманюєте, ви знов обманюєте, ви знов обманюєте.
Микола Степанович, Микола Степанович, давайте розглянемо це питання, коли буде людина.
хочу, правоохоронні органи, хай дамо запит, хай дадуть відповідь. Це не я обманюю.
Значить, почекайте.
Не будемо її заочно засуджувати, а де людина, де представник?
Шановні колеги, ні, ні, почекайте.
Ну, це якесь лінчування чи що?
Микола Степанович, це депутат нашої фракції, я прошу роз'яснити, хочу роз'яснити по ньому ситуацію. Підло всунули йому в двері повістку, склали акт, Поліщук приходить в військкомат і каже: шановні колеги, чому мене внесли в е, цей, в розшук? Йому кажуть, вам давали повістку. Ви мені вручили? Ні, не вручили. Прошу вас вручити мені повістку. Йому вручають повістку на, в військкоматі і пишуть, на суботу прийти для уточнення даних. Поліщук в десять годин приходив в суботу на уточнення даних військкомат. Є на це відео, Микола Степанович, без проблем.
Приходить військкомат і каже, які ви дані мої хочете уточнити? Вони кажуть, хочемо уточнити ваш стан здоров'я. Добре, давайте, будь ласка, мені направлення на В Л К. Ні, ти не, поїд... не підеш сюди на В Л К, поїдеш в Хмельницький. Поліщук каже, а чому я буду їхати в Хмельницький, в нас є В Л К в Старокостянтинові. Воно що, недієздатне, не працююче чи? Я так захотів, ти поїдеш в Хмельницький. І все. Е, можливо, та, там була словесна перепалка. Ні, ну, питань немає.
О, до цього треба питати.
Я вас попросив, я ж не оцінюю дії Поліщука. Законні вони там були, незаконні. Я йому оцінки не даю. Я прошу вас, як міського голову, надати мені характеристику, яку ви надали на Поліщука. А ви не даєте ознайомитись секретарю міської ради з характеристикою на депутата, а кажете мені, що в нас є якісь права і свободи.
Я вас попрошу зараз на сесію.
Прийти і включити.
Тут, тут ні, ні, попрошу вас на сесію зайти, прийти, так? Особисто. І інформацію, що відбулося в Т Ц К, довести, ще раз, це не суб'єктивно, це офіційне, на відео записано.
Дивіться, це суб'єктивна інформація. Це суб'єктивна інформація. Ні, це суб'єктивна інформація.
Да, да.
Дайте характеристику.
А ви на Хмельницьку, да? Угу. А хтось воєнком в лікарні лежить, воєнком лежить в лікарні.
Поліщук.
Ні, ну, Олександр Дмитрович, дев'яносто дев'ять відсотків всіх мобілізованих військовозобов'язаних зараз проходять військово-лікарську комісію в Хмельницькому.
Да.
Послухайте, Сергій, Сергій Петрович, Сергій Петрович, Сергій Петрович, я ж не оцінюю дії Поліщука. Правий Поліщук, не правий. Я попросив міського голову дати мені характеристику, а оцінку хай йому дають інші. Якщо є сьогодні відкрита кримінальна справа, так, буде проведено розслідування за фактом чогось там незаконних дій Поліщука. Без питань, проведуть розслідування, встановлять. Був склад злочину, притягнут до відповідальності. Не було складу злочину, не притягнут. Я попросив тільки характеристику. Скажіть, будь ласка, секретар міської ради має право отримати характеристику на депутата? В чому проблема?
Та йдіть отримайте, нема питань.
Ні.
Зараз принесуть вам вручать, зараз принесуть, вручать вам тут просити.
Дайте проголосуємо, вручать.
Та голосуйте, раді Бога. Ставлю на голосування.
Ви маєте дати, ну, характеристику на депутата.
Я не давав на депутата, мене питали на Поліщука, ну не, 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 не де...
Вони мають звертатися по місцю
Ще раз кажу. Значить, СБ... Значить, Оксана Сергіївна, я припиняю цю перепалку. Ес бе у знає, до кого звертатися і з якими питаннями. І чому. Я не збираюсь пояснювати, чому Ес Бе У звернали на ім'я міського голови. Крапка. За дві години дати...
порушення.
Що прямо Ну, там якесь таке порушення, там що, кримінальна справа, чи що?
Що, що? Да. Поліція оформила, значить, слухайте уважно.
А чому не поліція звертається?
Е, поліція зробила, Оксана Сергіївна, Оксана Сергіївна, поліція провела слідчі дії, але далі це слідство веде Ес Бе У, тому що це образа військових.
Я на всіх має бути.
Розумієте? Це чиста образа військових. То я просив би з цим питанням делікатно віднестися. Я не хочу коментувати, що там було. Ми зробимо тоді звернення, хай нам покажуть відео, що було.
Так, без проблем, звісно, давайте.
Що було, щоб ви тоді побачили, як ображали керівника Т Ц К, як ображали і принижували його.
Давайте, це не розмовляти.
Хто він і що. Все, тому я не хотів би, щоб це ми зараз розмовляли, бо ми, бо ми, ще раз, будь ласка, дамо зараз, принесуть вам характеристику при всіх.
Для характеристики. Давайте проголосуємо.
Проголосуємо і дамо.
Давайте проголосуємо.
Як хто, як хто буде голосувати. Але я відка-, відверто кажу, сталася просто страшна подія.
Ну, страшна, подивимося.
Да, подивимося.
Будемо бачити відео, яка там страшна подія.
Ну, побачите, яке відео.
Все добре, давайте.
Так, шановні депутати, ставлю на голосування.
За характеристику, щоб надали мені, як депутату, характеристику на Поліщука.
Вибачайте, це, це вже абсурд виходить.
Я прошу вибачення. Ну, ми зараз стаємо свідками якоїсь незрозумілої ситуації.
Так.
Є закон України про місцеве самоврядування, є стаття «Секретар міської ради». Олександр Дмитрович, згідно тої статті, у вас повноваження є мати доступ до всіх документів, які перебувають в міській раді.
То, що я казав.
За що ми маємо зараз голосувати? Депутатський запит – це підтримана радою вимога конкретного депутата.
Вимога депутата. Да, мо, моя.
Ну, вимога, да.
Я, я депутат, вимагаю.
Да. Ну, але я не бачу зараз. Підіть, візьміть, дайте йому ту характеристику і на тому
Не дають!
Значить, розумієте, я скажу погане слово.
все.
Будь ласка, не брешіть, Олександр Дмитрович. Зайдіть і візьміть.
Та не даєте ви!
Хто? Ви були в загальному відділі?
Ви не даєте.
При чому тут? Я що? Нате, Олександр Дмитрович, я приніс вам, бо ви великий пан.
Ні, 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 ні.
Кінець кінця достало.
Я у вас в кабінеті, не даєте.
Розумієте, розігрується, роз, розігрується політичний цей, що дуже праведник великий.
Ні. Та не я праведник, це ви праведник.
Значить, йдіть. Значить, будь ласка,
Микола Степанович, ви не заперечуєте того, що відповідь надається? Я зараз правильно вас почула?
звичайно, зараз принесуть.
Е, значить, при- е, посадова особа загального відділу має надати Олександру Дмитровичу е, документ.
Питань немає. Так, зараз принесуть власноруч.
Ну то чому е, він звертається на сесію?
Це не може бути депутатським запитом, тому що це не питання.
О, це буде депутатський запит.
Та я не грайте в політику, щоб, щоб Олександр Дмитрович, ви далеко вже зайшли.
Це ви граєте в політику. Ні.
Розумієте, дуже далеко.
Ні.
Значить, е- Сергій Сильвестрович, е- швиденько з'їздіть, привезіть відповідне це. Зараз поки будемо що там голосувати, зараз привезу, отут вручимо дане, е- дану характеристику.
Відповідь на депутатський.